Громади Торговиці, Вербівців, Сороків, Топорівців, Чернятина, Вікна та інших сіл, а також Городенки уже понад десять років відправляють спільний молебень біля ротонди Божої Матері. У дві тисячі першому році з ініціативи професора Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, уродженця Торговиці Василя Марчука та за підтримки Богдана Клюка було побудовано капличку Божої Матері. Цього року у святкуванні взяли участь очільники району, єпископ Коломийський Косівський Української православної церкви Київського патріархату Юліан та священники. Бачили свято і наші журналісти.
Про святих жінок-мироносиць написано у Біблії та Новому Завіті. Саме ці жінки рано вранці поспішали до гробу Спасителя із миром і ароматами, щоб помазати тіло Господа. Тому і названі вони так. Місце для каплички на Городенківщині вибрали символічне – поблизу останнього бункера в районі, на видноколі між селами Торговиця, Вербівці та Чернятин. Владика Коломийський та Косівський Української православної церкви Київського патріархату Юліан благословив спільний молебень біля каплички саме на свято жінок-мироносиць.
І сьогоднішня неділя, ми можемо назвати її неділею відданості та вірності, тому що ці люди, яких ми сьогодні вшановуємо, були вірні і віддані Спасителю до кінця. Легко було бути з Господом, коли Він, як цар слави, входив в Єрусалим, коли люди стелили йому пальмове віття під ноги, коли покладали йому дорогу своїм одягом, викрикуючи «Осанна сину Давидовому». Тоді з Господом було бути легко. Але коли прийшов час випробовувань, коли Господь ішов на Голгофу і ніс свій важкий хрест, тоді всі залишили його. І лише жінки-мироносиці, лише Никодим та Йосип, які були таємними учениками нашого Господа, не залишили свого Спасителя до кінця.
Молебень щороку збирає велику кількість священників, жителів навколишніх сіл, а також подорожніх, які зупиняються, щоб віддати шану Господу Богу. Коштами жертводавців біля каплички Божої Матері було споруджено криницю. З привітальним словом виступили керівники району Василь Буджак та Богдан Кобилянський.
Вже багато років, коли проїжджаєш, тут завжди відчуваєш тепло, щирість, доброту. Тут таке намолене місце, таке, таке приємне і завжди доглянуте, що просто коли проїжджаєш, якщо не зупиняєшся, то пригальмовуєш, аби бодай про себе, якщо не вголос проговорити молитву, і відчуваєш, яке блаженство приходить. Тому я надзвичайно вдячним, вдячний вам, шановні отці, шановний владико, за те, що ви сьогодні провели таку молитву, яка нас надихає і робить нас ще більш, напевно, добрішими, і появляється бажання ще краще і більше працювати, аби всі ті побажання, які сьогодні говорив владика, збулися.
Хочу подякувати Пресвященному владиці Хочу подякувати всечесному отцю Декону Богдану. Хочу подякувати всечесним отцям, що ми маємо вже можливість чотирнадцять років підряд на цьому місці прекрасного Покутського краю возвеличувати тих, хто був поряд з Ісусом Христом, хто був відданий йому серцем і хто страждав разом із ними. Я сьогодні хочу направду подякувати Василю Васильовичу Марчуку за те, що він шанує ці традиції, що він підтримує і збирає направду вже нас скільки років підряд на цьому місці.
Подорожні, які зупиняються, щоб віддати шану Господу Богу, та місцеві мешканці біля каплички часто зупиняються, щоб помолитися, а хтось приносить дари Матері Божій. Із Городенківщини Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».